Ласкаво прошу, дорогі глядачі, сьогодні я пропоную вам разом посидіти біля вогнища і поговорити про Dead by Daylight, відеогру в жанрі горор з елементами виживання з видом від першої та третьої особи, розроблену канадською компанією Behavior Interactive на гральному рушії Unreal Engine. Гра вийшла чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року для П К, а в червні дві тисячі вісімнадцятого портована на платформи PlayStation та Xbox One. У грі, натхненої темами та образами кіножанру слешер, команда від одного до чотирьох гравців вцілілі протистоїть на певній мапі п'ятому гравцю – вбивці. Вцілілі беззбройні і в цілому не можуть чинити супротив вбивці. Виключеннями є деякі навички – ліхтарики, світлові гранати і об'єкти на мапі. Ваша основна задача, як вцілілого, це або ремонтувати генератори, або марнувати час вбивці під час погоні, аби інші спокійно ремонтували генератори. Матч виграється, якщо вцілілі відкриють один з виходів з мапи та покинуть її. Вбивця виграє, якщо йому вдасться зловити всіх вцілілих і повісити їх на гаки, принісши таким чином всіх в жертву зловісній сутності. Dead by Daylight надає гравцям на вибір ряд тематичних карт і вбивць, що розрізняються унікальними здібностями та власними навичками. Але куди ж без сюжетних зав'язок та історій, тому беріть щось смачненьке і сідайте біля вогнища. Так як я обожнюю більше геймплей за кілерів, тому почну розповідь про найпершого вбивцю, який є обличчям гри – Еван МакМіллан, більш відомий як Траппер. Еван МакМіллан обожнював свого батька, і справа була не тільки в тому, що він був спадкоємцем, а ще й як батько керував маєтком. Після років суворого дитинства Еван також суворо керував робітниками. Поки батько і син стояли на чолі, рівень виробництва був надзвичайно високий, і навіть після того, як Арчі МакМіллан почав божеволіти, син захищав його від натовпу, який жадав відірвати шматок достатку. Еван завжди беззаперечно виконував будь-яке прохання батька. Коли старий остаточно збожеволів, Еван перетворився на його виконавця, здійснивши найжорстокіше масове вбивство нашого часу. Так і не було доведено, що Еван завів у тунелі більше ста людей і потім, підірвавши вихід, прирікаючи робітників на нестерпні страждання. Історія маєтку Макмілланів – черговий приклад руйнівної сили грошей та влади. Досі невідомо, скільки людей стали жертвами від рук сина та батька. Доля Евана теж огорнута таємницею. Залишається тільки здогадуватись, що сталося з його батьком, чий труп був знайдений у підвалі його власного маєтку.
В цей момент Еван зник, і його місце назавжди зайняло щось, що нагадує тварину в масці. Саме в грі ми маємо доступ до спогадів, які допоможуть розібратися нам в цьому. Том перший. Пробудження. Глава третя. Кров, мідь і пісок. Спогад тисяча двісті тридцять п'ять. Евану чотирнадцять років. Йому відомо дещо, чого не знає його батько. Від цієї лякаючої думки він тремтить. Те, чого не знає батько, нещадний власник найприбутковіших шахт Сієтла, людина, яка тримає своїх працівників в залізних руках і змушує коритися йому силою. Він називає шахтарів жалюгідними хробаками, але зовсім скоро зрозуміє, що помилився, бо вони люди, а не якісь хробаки. Діючи спільно, люди можуть досягти змін. Один з шахтарів переконує інших боротися за своє життя. Разом у них буде шанс створити профспілку. Тоді вони отримають права, навіть гідність і свободу. А ще вільний час, у який зможуть відчути себе людьми, відпочивати з сім'єю та друзями. Евану відомо щось, про що не знає його батько, і це знання надає Евану сил. Спогад тисяча двісті тридцять шість. Батько жбурляє Евана на землю і називає слабаком. Він вимагає, щоб син поводився з хробаками жорсткіше.
Жодних розмов, жодної допомоги. Робітники повинні знати, хто тут головний, а для цього їх треба зламати. Жодного прояву слабкості, бо варто дати палець, відкусять всю руку. Вони користуються твоєю добротою.
Еван знає, що краще промовчати, бо минулого року, коли він проявив слабкість, батько зламав йому щелепу. В цей раз він стримується і мовчить. Він хотів би розповісти батькові про профспілку, але не робить цього. Йому соромно за це. Він відданий не тільки батькові, а й своїм друзям. Боб, Том, Джим. Вони заслуговують більшого. Спогад тисяча двісті тридцять сім. Евану подобається створювати щось з нічого. Він не художник, але він любить малювати. Тільки малюнки доводиться ховати від батька, тому що той не схвалює це заняття, бо малюють лише слабаки та волоцюги. Він хоче, щоб Еван займався гідною справою, і тому батько тягне його у свою найприбутковішу шахту і навчає, як треба поводитись з хробаками. Він розпускає руки, він грубий і жорстокий, адже найголовніше – зламати волю і дух підлеглих. Зламана людина перетворюється на інструмент, який робить те, що потрібно. Те саме він зробив зі своєю дружиною і тепер намагається зробити це з сином. Але Еван досі малює. Так він висловлює свою непокірність. Спогад тисяча двісті тридцять вісім.
Еван дивиться, як батько репетує на одного з шахтарів. Працівникові стало погано, і він намагається відпроситися, але йому не дозволено. Якщо чоловік піде, то втратить роботу. Евану шкода бідолашного, і він хотів би якось допомогти йому. Скоро на допомогу прийде профспілка, і тоді зарплата стане гідною, а працювати понаднормово не доведеться. Проте легені чоловіка вже чорні, а тіло стало кволим через стрес, кислотні пари і недосипання. Він падає на землю від слабкості. Проте батькові Евана все одно. Він штовхає працівника в живіт та наказує синові витягнути того з шахти. Еван підкорюється, але на мить він відчуває огиду, побачивши слабкість цього хробака, і хоче покласти кінець його стражданням. Він стає схожим на батька і не думає, що це так вже й погано. Спогад тисяча двісті тридцять дев'ять. Батько змушує Евана піти в темний ліс і поставити ведмежу пастку. Полювання на ведмедів – його пристрасне захоплення, і так було і буде завжди. Він знову розповідає синові історію, яку Еван волів би не чути, але доводиться. Батько з братом натрапили на ведмедя гризлі. Тоді ведмідь відірвав дядькові Евана руку і відкусив голову, але батько накинувся на звіра ззаду і бив його ножем, завдаючи удар за ударом, поки той не помер. Після цього він розпоров ведмедеві черево та дістав голову брата і десять миль ніс його понівечене тіло до маєтку. Цього разу вже десять, минулого разу було п'ять. Батько посміхається, історія змінюється при кожному переказі. Еван каже, що ніякого ведмедя насправді не було. Спогад тисяча двісті сорок. Еван відчуває небувалий приплив натхнення. Він малює, як батько в костюмі ведмедя вбиває дядька. Він не був знайомий з дядьком, але бачив того на картинах. Філантроп з його ідеями про гідні зарплати та іншу соціалістичну брехню знищив би їх бізнес. І тому його не стало. Еван нічим не може це довести, але знає, що правий. Дядька вбив його батько, зв'язав і полишив того помирати від пазурів ведмедя. Не було ніякого ножа, жодної шляхетної бійки, то була просто кошмарна загибель хробака-зрадника. Еван про це здогадується, але думка не викликає у нього сорому чи огиди. Він відчуває щось інше і жене геть почуття якого не хоче визнавати.
Спогад тисяча двісті сорок один. Еван стоїть біля ліжка і дивиться на сплячого батька. Його переповнюють ненависть і любов. Іноді він замислюється, яким було б його життя без цієї людини. Батько багато зробив для сина, і в той же час через нього Еван почувається жалюгідним і самотнім. Хлопець піднімає важкий сірий камінь і завмирає на довгу, майже нескінченну хвилину. Він міг би бути вільним, але ні, не таким чином. Звільнитися можна інакше. Нещасний випадок на полюванні чи в шахтах. Можна заманити батька в якийсь штрек і кинути туди підпалений динаміт, але тоді і Еван помре. Так чи інакше, він не пішов би на таке. Його любов до батька сильніша ненависті. Він подарував йому занадто багато. Спогад тисяча двісті сорок другий. Еван малює, як батько в костюмі ведмедя топить його мати. Він не вірив версії батька, тому що в його словах було щось не так. Навіть не в словах, а у погляді, у відсутності емоцій. Він стверджував, ніби її просто віднесло течією. Мама. Вона була така гарна, світле волосся, блакитні очі. Вона була веселою та турботливою, повною протилежністю батька. Одного ранку вона пішла поплавати і не повернулась. Мати часто сперечалась з батьком, а таке не пробачається нікому, навіть членам сім'ї, особливо членам сім'ї. Покора або смерть. Евану набридло бути слухняним. Він відданий батькові, але друзі йому теж дорогі. Ведуть бесіди, підбадьорюючи, захоплюються його малюнками. Батько не дозволяв сину з кимось бути близьким, стверджуючи, що син витрачає час даремно і дозволяє собою користуватись. Спогад тисяча двісті сорок третій. Батько дивиться на сина, сидячи по той бік столу. Еван відчуває, що щось не так. Це видно по його очах, і цей погляд каже, що у Евана будуть проблеми. Він жує товстий шматок кролятини і сподівається, що батько нічого не скаже. Не варто йому щось від нього приховувати. Батько завжди все знає. Минулого року Еван зірвався на чоловіка, який сказав щось погане про його матір. Він бив його майже до смерті, а батько тільки стояв, дивився і посміхався.
Евана відтягли поліцейські, але батько посміхався йому, знаючи, що син не зізнається, що йому було приємно бити того чоловіка. Але не тому, що Еван захищав честь матері або давав відсіч, а тому, що відчував силу. Батько посміхався, бо яблуко від яблуні недалеко падає. Спогад тисяча двісті сорок четвертий. Малюнки Евана розірвані на клаптики. Він збирає їх по шматочках і помічає, що один зник. Той, на якому він намалював смерть матері. В цей момент батько увійшов до кімнати, і хлопця охопив розпач і жах. Він чекав удару, але нічого не відбулось. Замість цього батько починає говорити про те, що чуття – це найважливіше. У Евана воно теж є і дісталося по батьківській лінії. Саме чуття підказало йому, що син щось від нього приховує.
Не прикидайся, я все знаю. Твої дружки та хробаки здали тебе за пару доларів.
Еван здригається, але не каже ні слова. Він тільки вибачається, і батько мовчки йде. Еван слідує за ним. Опинившись у батьківській спальні, він бачить той малюнок. Він висить на стіні, вставлений у рамку. Батько обіцяє провчити його завтра так, щоб він засвоїв. Еван уважно дивиться на малюнок, відчуваючи ненависть, але не до батька, а до жалюгідних хробаків, які його зрадили. Які почуття викликає у нього батько? Неповагу? Ні. Непідробне захоплення. Нам все ще невідомо, яким чином сутність забрала Евана до себе. Можливо, є якась інформація про маєток Макмілланів. Колись це було величне місце, тепер це зловісна похмура місцина, яка зберігає лише жахливі спогади про жорстокість у її чистому вигляді. Ливарний завод і шахта були серцем і центром маєтку. Ті, кому не пощастило працювати у Арчі МакМіллана, поступово почали відмовлятись від нормального життя. Дружини просили своїх чоловіків повернутися додому, але Арчі став одержимим, і в один прекрасний день колишнім робітникам, а нині рабам, заборонили залишати територію без дозволу. Будь-які заперечення винагороджувались роботою в цеху з піччю. Можливо, це був білет на той світ. Зрештою, Арчі МакМіллан остаточно збожеволів і доручив своєму синові завалити робітників у шахті. Всі вони загинули. Подейкують, що їхні крики досі можна почути з тієї шахти. Що ж до самого Арчі, то пізніше його залишки було знайдено в підвалі власного маєтку. Наразі від маєтку залишилися лише руїни та міфи. Підлітки іноді заходять туди, щоб пограти. Всім здається, що там досі щось відбувається.
Техніка, що залишалася, продовжує працювати, а індикатор бензину на генераторі продовжує зменшуватись. Цікаво, що у підношенні на мапу маєток Макмілланів говориться про скелетні залишки МакМіллана, які були знайдені у підвалі. Кістки його ніг були роздроблені на шматки, а на колінах лежав шахтарський молот. Думаю, ви вже зрозуміли, хто це зробив з ним. Очевидно, що божевілля старшого МакМіллана було настільки впроваджено в життя молодшого, що той втратив свою особистість і став тим, ким і хотів бачити його батько – безжальним вбивцею, який ненавидить усіх живих істот, звідси і роздроблені кістки ніг, які, судячи з усього, потрапили в ті самі ведмежі пастки. Ну і, звичайно ж, череп, з якого Еван зробив маску і одягнув на своє обличчя, як нагадування про те, що він все ще перебуває під впливом батька. Варто звернути увагу на зовнішній вигляд Траппера. По-перше, це зброя. Він носить із собою тісак, викуваний власними руками з металу його шахти. Ведмежі пастки, які розставлені на просторах маєтку МакМіллан для полювання далеко не на тварин. Також можна помітити, що його шкіра вкрита чорною кіптявою, що натякає нам, що це той самий пил шахти, який ніби назавжди залишився на плоті Евана. Безліч гаків, що розривають його шкіру, чи це наслідки бою з жертвами? Забинтована ліва нога, можна припустити, що він випадково натрапляє на залишені ним же пастки, після чого сам займається лікуванням. Цікаво, що один з скінів Траппера – ведмідь. Нехай це і жартівливий скін, який посилає на одну з ігор Behavior Naughty Bear, але все-таки збіг досить непростий. Цікавий факт зі скіном The Krampus, який є у грі, бо Крампус таки є фольклорним персонажем, який з'являється в ніч на п'яте грудня, як і Святий Миколай. Обидва відвідують дітей, але якщо Святий Миколай нагороджує вихованих дітей частуваннями, то Крампус карає березовими прутами. В деяких народних казках Крампус ловив і викрадав неслухняних дітей, тримаючи їх у кошику або мішку на своїй спині. Ці самі березові прути можна побачити і на самій зброї. Мені подобається, що розробники навіть таке додали не просто так, адже Крампус – персонаж, який безкомпромісно жорстокий до всього живого, такий же, як і Еван МакМіллан. Але може все-таки десь глибоко всередині ще живе той хлопчик, який любить малювати. В грі Траппер має три унікальні навички. Agitation. Ви схвильовано очікуєте, як почепите на гак свою здобич. Під час носіння вцілілого ви отримаєте такі переваги, як підвищення швидкості пересування шість, дванадцять, вісімнадцять відсотків та підвищення вашого радіусу терору на дванадцять метрів. Brutal Strength. Ваша величезна сила дозволяє вам пробивати захист жертви.
Збільшує швидкість руйнівної дії на генераторах, палетах, стінах на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Unnerving Presence. Одна твоя присутність вселяє великий страх. Вцілілі в межах вашого радіусу терору страждають від ефектів збільшення шансу запуску перевірки навичок на десять відсотків, зменшує зону успішності перевірки навичок на сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків. І також спеціальна здатність встановлення пасток. Траппер починає гру з двома ведмежими пастками в руках і вісьмома додатковими пастками, які розкидані по мапі рандомним чином. Аури пасток завжди видно. Озброєні ведмежі пастки захоплюють і знерухомлюють будь-якого вцілілого, хто в них втрапить. Це також поранить здорових вцілілих. Вцілілі, що потрапили в пастку, можуть звільнитись з неї. На це піде декілька спроб. Або інший вцілілий може допомогти зняти її. Стандартна швидкість пересування кілера чотири і шість метрів за секунду. Не забувайте підписуватись на канал, поставити вподобайку і прокоментувати відео. Буду дуже вдячний за підтримку. Також проводжу етери на платформі Twitch, де буду радий бачити кожного. Також можете приєднатись до моєї особистої магічної спільноти, щоб бути на зв'язку. Ще хотів би запросити вас до Discord спільноти DbD Ukraine, створену з метою об'єднання українців, які полюбляють грати в Dead by Daylight. Там ви знайдете регулярні новини по грі, турніри та розіграші, підбірки відео та мемів. Тому приєднуйтесь до найбільшої української спільноти, яка розвиває українське. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую за перегляд і почуємось!